Ну, пожалуйста.
Персик сидить, Персик сидить, Персик моя киця, моя киця. І мурчить, йому подобається.
У Влада приступ ніжності.
Да.
Персик мужественно терпить.
Не тільки у Персика буває приступ ніжності, у хазяїна теж.
Цю морду треба бачити.
Да, моя ж ти киця. Мурчить, воно піднесе камеру, мурчить. Йому подобається. Напевно.
Ключове слово «напевно».
Ну, мурчить принаймні. Да.
Мурчить, да, підтверджую.
Моя киця. Моя киця, моя, моя хороша киця.
Що йому остається делать?
Брюшко яке гарне. Пухнасте, тепленьке.
Ну, тільки хвіст торчить.
Носика даси? Давай носика.
Не хоче дати.
Персик не в восторгі. <laughs> От зовсім.
Ну йди.
Подарочки.